Всім привіт. Вихідний день, предсвятковий. Он кинув шістерочку, не знаю, підуть, не підуть. Вітер трошки слабуватий, ну нічого. Нічого. Чого я весь час на вітер так киваю? Бо зараз не займаюся е, системними гонами і голуби не дуже розігнані, щоб ви зрозуміли. Через те, коли вітерець є, їм легше підніматися. Так я зараз практикую, не практикую системні гони. Якби були системні гони, то вони, певно, щоб піднімалися б кожен раз. Але зараз трошки роблю паузи. Чому? Не прикормлюю хижака. Вон, бачите, наперед пішли. Бачите, дивіться. От вітер слабенький, вони пішли наперед трошечки, да? Ну, зараз вони якраз над хатою. Підніметься чи не підніметься до них? Чи сяде? Мені цікаво. Чи підніметься, чи сяде. От буває, якщо у голуба розвинена сильна така стайність, ну голуб це стайна пташка. Вона бачить, що зверху є голуби, і ця стайність її трошки туди під, підпихує в спину, що, мов, піднімайся до своїх. Побачимо зараз. Якщо в неї лінощі більше, то вона сяде. Зараз побачимо, підніметься чи не підніметься, от мені цікаво. Підніметься чи не підніметься. Хороший день, зараз ранок. Зараз ранок. Поки що нема хижака. Знаєте, поки що хижака немає. Кинув таких на крилі сильних. Ну, оце хіба що єдине оце, що зараз, ось бачите, ось ось. О, не хоче, не хоче. От вона слабачка, да. Через те вона з ними не пішла, бачите, все-таки вона у ній е, лінощі пересилили її. Лінощі пересилили. Вона сідає. Нічого, нічого. Це хороша голубочка, дуже хороша голубочка. Вона просто не, не обігнана ще так. Вона ще не, не розігнана так добре. Молоденька пізничка вона, нічого. Це не переживай, я не думаю, що це там лінтяйка, ні. Ці голубці немає що ставити зараз мінус.
А подерлися, так? Трошечки. Може, ще піднімуться. Ну там сильні голубки. Там голубки сильні. Там двоє, троє сплошних. З вилочкою, да? Всередині сплошний. Ось сплошний. Один білохвостий. Це сплошний. Синя по вилках. Один білохвостий. Так, і ще по вилках. Да-да, там кари сині по вилках. Кари сині по вилках, один білохвостий, а то три сплошні голуба. Три сплошні. Ну, почали так підніматися. Почали підніматися. Так. Ось пройде хвилин п'ятнадцять, я ще підкину двійку, трійку. Там буде видно. Так, кинув трієчку. Не знаю, підніметься, не підніметься. Рябо кинув сплошну, е, кремачку кинув і кару два на два. Побачимо, нас підніметься, не підніметься до тих. Справа їхня. Не буду ніяких робити прогнозів. І сварити їх не буду, як захочуть. Хочуть піднімуться, хай хочуть не піднімуться. Вони мені вже все показали, що вони молодці в небі. Я зараз так, знаєте, кинув е, без такої сильної вимоги. Вони добре розуміють. Я коли їх прошу політати, вони добре це розуміють. Я можу занести трошки там метрів на двадцять, підкинути їх. Тобто вони розуміють, коли подкидушка, коли треба політати. Я до цих голубів вже не ставлю такі вимоги сильні. Я е, надіюсь на їхні бажання. Хочуть, хочуть, хай літають, не хочуть, хай не літають. Коротше, я насолоджуюсь. Якщо я захочу, щоб вони показали мені політ, я заставлю їх зробити це. Вони добре знають вже систему наших тренувань. Вони добре, прекрасно розуміють, що я від них хочу. Інколи буває, хочеш їх побачити під кидушками, візьмеш в руку, вийдеш у двір, кинеш тако. Він підніметься, подемонструє подкидушку і сяде. Він добре знає, що я від нього хочу. А коли я хочу, щоб вони політали, я беру їх гарну компанію, так можу взяти в ящичок. Тобто рефлекси в них виробляються. Ті троє, бачите, пішли туди, да? Пішли, пішли туди. Пішли. Пішли.
Бачите, пішли. Вони бачать, що зверху в них є спортсмени. Думають, ні, нам теж треба туди піднятися. От я так підкинув їх так, на, начебто геройськи, да? Не вірте, я, бо- <laughs> я переживаю і боюся, щоб не прилетіло, не забрало щось. Ні, ніякого геройства, абсолютно. То що ви думаєте, що я такий спокійний герой? Ні, неправда. Я вже. Опа, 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 опа. Опа, а, дикарі рядом пролетіли. Бачите, як вони зіграли? Вон, дикарі. Дикарі їм трошечки піддали трохи адреналіну. Дикарі їм піддали трошечки. Та треба взагалі знати, скільки в небі. Вище п'ять, то нижче три вісім, да? Дикарі трошечки. Ні, там шість має бути. А, правильно, все шість. шість. шість, воно трошечки. Вон там вон шостий. Зараз вони заспокояться, все буде нормально. Дивіться, як вони рвонули, бачите? А, бачите, дивіться. Бачите? Вони небо зимове добре знають. Зараз вони просто переконаються, що все небо нормальне для них, спокійне. Вони зас... А! Стоп, стоп, стоп. Чуєте? Показувати не буду. Я вам вже казав. В небі техніка, і інколи вони її бачать, і це їх лякає. В небі техніка. В небі техніка, не буду нічого показувати. Не можна. Так. А зараз вони трошки заспокояться. Тобто вони переконаються, що небо для них безпечне. І все буде нормально. Вони зараз зараз зберуться. І все буде нормально. А на ті прилітають туди-сюди, то трошки їм додають трохи тривоги. Добавляють тривоги. Ось трошки нижче. Він що, сідать думає, чи що? Це з верхніх він що думає сідать? Хай сідає. Я їм сказав, хлопці, ви літайте так, як ви вважаєте за потрібне. Там. Ви мені вже продемонстрували свої можливості. Я вірю в ваші можливості, знаю, що ви можете, знаю, що ви вмієте. Так що, будь ласка, самі за себе та постійте в небі. Так, ну це і шестірки це ось один трошки все випадає. Не знаю, чи він сяде, чи ні. Ага, трійка, воно, бачите, вже до них піднялася туди. Все, більш кидати не буду, достатньо, достатньо. Нормально, ви знаєте. Я маю на увазі без ястреба поки. Тьфу-тьфу-тьфу.
Поки нормально. Восьмерочка так тримається. Не високо. Ну так, на середній десь. Брешу нижче середнього. Нижче середнього брешу. Так. Покажу вам цих гвардійців. Айри, айри. А ну до мене. Я тільки вже виросли, бачите? <laughs> Хороші, хороші такі собачки. Ай, хороші. Як я до них вже прив'язався. До них прив'язався. Вже не знаю, яка з них, яка з них мені більше подобається. Ну, надо ж таке. Глянь такі, бачите, які вже ловочки ростуть. Ну, хочеться, не хочеться, треба буде одну десь віддавати. Одну десь треба віддавати. І не знаю, не знаю. Через місяць поведу в ліс. Поки так гуляю з ними. Поки з ними так гуляю, до лісу не доходив. Треба обробити їх від кліща і повести в ліс. Хай дадуть мені голос, покажуть мені, що вони в лісі там побачать, як вони будуть відчувати все це, весь цей процес. Тоді буду вирішувати. Що може ще щось кинути? Ну так руки сверблять, я вам передати не можу. Так руки сверблять, ну хочеться щось підкинути. Ну. От такі ми невитримані. Ні, я слабохарактерний голубівник, я вам скажу зразу. Голубятник. Слабохарактерний. Нема мене витримки, нема мене залізної сили волі. А сказав собі так, не треба кидати все, я там забере, ні. Ні, не можу витримати. Так, той сплошнячок сів. Ну і сяйка теж опускається. І, мабуть, все, мабуть, мабуть, вже підкидати не буду. Небо прекрасне. Небо прекрасне, дуже все добре. Так, з наступаючими і не тільки з наступаючими святами, вже які йдуть свята, да, які вже наступили. Всіх вам благ, сімейного вам всього благополуччя. Саме головне — миру нам усім. Щоб було над нами мирне небо. Щоб швидше закінчилась ця біда. Щоб зажили ми спокійним життям. Щоб все було добре у нас. І так воно і буде. І так воно буде. Всіх вас, всіх ваших родин, дітей, внуків. Бережіть одне одного. Живіть в мирі і злагоді. Ми подолаємо наших ворогів, які залізли до нас, до нас, в нашу домівку. Не дають нам спокою. Ми всіх подолаємо ворогів. Все буде добре. Все буде добре. Все найкраще.
Так. Ну, думаю, що вже сядуть. Вже, я думаю, що сядуть вже. Ну, думаю, що сядуть. Так, хороше зависання, так би мовити. Мене товариш каже, хороше зависання. Ну, давайте вже. Що, два не хочуть сідати, да? Та повинні сісти. Недовгий був польот. Десь там чуть-чуть більше часика, можливо, да. Але так, спокійний, позитивний, комфортний такий, хороший був польотик, хороший. Політали спокійно над хатою, не високо, недовго. Такий польотик. А ті двоє ще залишать, чи що? Так сижу, не буду вже підніматися, хай вже. Не буду вам так показувати вже. Повну картинку і так бачите, що сідають, да? А двійка, дивіться, що це? Не сядете чи що? Що таке? А я цих не переживаю. Цей білохвостий вже був в пеклі три рази. Був уже в пеклі три рази тільки на моїх очах. І Крим пройшов, і Рим пройшов, і мідні труби пройшов цей біл... білохвостий голубок. А? Це голуб і голубка, до речі. Білохвостий це голуб, а сплошна це голубочка. Вже починаю їх розшифровувати, вже починаю, е, починають вони себе проявляти по статі. Я вже буду, е, верніше вже бачу, де голуба, де голубки. Бо раніше взагалі не розбирався, не було видно, зараз вже видно. Так. Ні, треба виключатися. Треба виключатися. Треба виключатися. Не хочуть вони поки сідати. Так, так, так. І сіли, і сі вже, сідають ось вже. Сідають вже ці. Все. Парашути викинули, шасі, ну, бачите, вже викинули. Все. Все, прекрасний сьогодні був політ. Прекрасний сьогодні був політ. Хороший, спокійний, я маю на увазі. Прекрасний в плані спокійний, без хижака. Так, мене трошки порадували. Так, всіх святами наступившими. Всіх, всіх благ, нам всім миру, всім добра. Все буде добре, все. Всім пока.